Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. І знову 10 ракет прилетіли по Запоріжжю. У Дубовці тротуар уздовж озера засипаний уламками і землею. Мішенню росіян вже вдруге став ресторан «Санрайз». В іншому районі пошкоджена лінія електропередач. Рятувальники загасили пожежу. Триває відновлення. Дайте нам ППО! Запоріжці написали петицію президенту. Через щоденні обстріли місту потрібна система протиповітряної оборони «NASAMS». Саме такі Америка має передати Україні. Під петицію вже біля 9 тисяч голосів. Точнісінько, як нацисти, росіяни розкидали свої листівки над Нікополем. З безпілотника скинули 5 тисяч агіток «Росія навсегда», підписані як «Вєстник Запорожья». Це пропагандистська помийка, що гадить людям у голови й у нашому регіоні. Не випускають чоловіків від 18 до 35 років. На блокпості окупантів у Василівці нові правила. Розвертають також пасажирські автобуси без російської ліцензії, а з 1 жовтня комендатура хоче вводити спецперепустки. Щоби проїхати без черги, треба занести чеченцям до 300 баксів. У Мелітополі рашисти хочуть створити батальйон Судоплатова з місцевих чоловіків. Охочих нема, тож гауляйтер Балицький записав у добровольці свого сина Олександра. Єдине, що той вміє – тусити і витрачати батькові гроші. Фінал псевдореферендуму у Бердянську: чули запуск ракет, політ авіації і автоматну чергу. Вочевидь, щось або хтось дуже непокоїть рашистів. Містянам радимо не наближатися до штабів русні, бо можливий святковий салют від партизан. Гаплик ворожому С-300. ЗСУ знищили ракетний комплекс та ще 5 одиниць техніки і півсотні окупантів поблизу Токмака і Чернігівки. Трохи скромніші успіхи у Мелітополі – мінус 20 рашистів і 10 одиниць бойової техніки. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.